Свічку кидали, ну, <laughs> методи вже були настільки кардинальні. Ми плануємо, плануємо продати хоча б п'ятеро-шестеро. Тут зранку чоловіка обхід. Підливаємо водичку нашим кроликам.
Я потім позаглядаю. Грибучі.
Тут наші маленькі. Да, вигрібають он зерно на повну, хоч і бункерна кормушка, там і все. Та, он скільки зерна.
Хвальоні бортики антивигрібні.
Да, щось вони не діють аж ніяк ті антивигрібні, бо вони все одно гарно вигрібають. <laughs> Ох, та тут взагалі нагребли. Зарази малі. Ну, скільки зерна. Це курям пощастило.
У мене вже починається таке, як у п'ятдесят.
Що?
Е, сіно на полу, я його не, не, не підгріб.
Та ну ж скільки там того сіна, ті вмоляю.
Бігом, бігом розкрав.
Он зерна скільки, блін, це ж хана, це просто.
Надо срати, блін,
Ну, спеціально це робить, да?
І це.
Ти прибрала, а вона туди назад.
І тут угадай. Де вона зараза буде в слідуючий раз це? Треба купити лінолеум.
Да, лінолеум треба взяти, да, та зробити і там так само такий стьок. Тоді буде під кліткою чистенько. Треба буде підставляти купу ванночок отих.
Ну я не скажу, що прям багато займає. Отут уже мало.
Та ну все одно, вони хоч і малі, але є що чистити.
Всі грибли.
Та я уявляю, якби тут не було лінолеуму, це все було б на підлозі. Це по погреби і біля ножок його повичищай. Погано. А так зручно, раз-раз лопаткою. <clears throat> Під ногами не валяється, не топчеться. Так що таке господарство. Ми вкладаємо, робимо, щоб нам було зручно.
Вкладаємо, вкладаємо, а отдачі нема.
До дачі якось трошечки ще не відчувається віддача, але кролики на продаж є, на забій є. Можна і на плем'я кролиць.
Нема.
У нас зовсім нема, да? Ну та згодом же ж будуть якісь.
Ну, будуть.
Згодом будуть, да, бо є ось чисті рекси малі. <clears throat> Як кролі, так і кролички. Пішли далі.
І закриваємо, щоб курка не після.
Да, давай закривати. Так, да, закриваємо. Тут у нас живуть курочки. Сьогодні будемо їм робити прибирання генеральне, тому що в нас часто стали щось вошули. Незрозуміло, що їм робити. Зараз чоловік покаже.
Перепробували все, що можна.
Чоловік покаже ось, де вони у нас знаходяться. Вже перебрали, перечистили все, що зайве тільки могли. Звідси повикидали, он тільки осталося сідало ось з піддона. Декілька ось для цих, для курок, щоб неслися. Ну, не знаю, що з ними вже робити. Ми вже другий рік воюємось. Вже різні методи пробували, там і пшикали, і палили, і просто поливали бензином.
Спічку кидали, ну, <laughs> методи вже були настільки кардинальні. І горілкою смалив чоловік. Але не знаємо, що може ще подіяти.
Цей сарай.
Можливо, хтось підкаже, нам напише в коментарях, як ви воюєте, чи є у вас така проблема. Бо дійсно це проблема, тому що в нас є малі курчата, яких потрібно буде скоро заганяти.
Та я зайду.
А тут воші, ми їх не можемо загнати, бо вони ж їх покусають, і вони просто пропадуть. І ми будемо думати, чого вони в нас, чого вони в нас лягли.
Висмик.
А шкода, такі гарні курочки бігають, маленькі півники. От півники на борщик чи на холодчик будуть. От, а вони просто поляжуть. Тому зараз будемо ще воюватися. Чоловік зараз буде бризкати, купили у ветаптеці там якесь лікарство. Подивлюсь, яке напишу в описі. Кого цікавить, яка така проблема є. Але ми вже пробували ним бризкати, то, чесно кажучи, ефекту особого ми не побачили. Пишіть, дуже цікаво ваша думка з цього приводу. Ну, а ми продовжуємо далі чистити, вірніше, не я, а чоловік. Так що будемо далі продовжувати працювати. І сьогодні, знову ж таки, планів достатньо. Ну от, дійшли до наших свинок, вернулися в наступний, наступну секцію. Такі у нас два кабасики вже готові, прооперовані. І тихий час. Вже вони поїли і сплять.
Мамка жре, звісно, як перельокана.
Та мамка молодець, молодець, мамка молодець.
Вчора повне корито було.
Яблучко вона нас їсть, і кабачок даємо. Хай сплять і хай ростуть. До речі, кому потрібно, то місцевий, це Полтавська область. <clears throat> Ми плануємо, плануємо продати хоча б п'ятеро-шестеро точно поросяток.
А я все тіло сіті.
Ну, а тих будемо залишати трішки собі на забій. От хочемо собі такі кабанчики залишити, а там свинок постаратися продати. Ну і вже в нас із цих один кабанчик уже замовлений. Люди брали у нас попередній раз із оцього виводка собі поросяток. Ну, а тепер хочуть взяти на плем'я кабанчика. Попередні наші в'єтнамці взагалі просто паслися, он гуляли.
Траву їли. І з усіма дерть пили, і воду, з качками, з гусьми ходили.
Ну, ці вредні.
Да, ці шкідливі. Нам рідні свині, оцих, що вчора був Таранчук у нас, то вони нам передіскували два двора, перегребли усе, все, все перевертали нам.
Так, голову, голову.
То ми їх вирішили більш не випускати, але взагалі це такі тварини, що можна просто їх ну, пасти, да. Вони будуть їсти, вони будуть рости. Тобто трава, зелень для них, да, менше зерна, і вони будуть собі там нашукувати, вигрібати, ну і пастися, тобто можна і так, але ці шкідливі.
Менше зерна.
<laughs> Тому вирішили їх все-таки не випускати, а отак, тримати так. Тут у нас ж є ось і кролики, такі ось сидять четверо
Вода, вода.
красунчики. Кажу, краще, чим котуська, ось яке гарне. Ось яке воно красиве тут ходить. Ох, трьохмасне. Я обійду, обійду. Такі ви гарні в мене. Да, каже, вас папа нахрестив. Намішав тут вам. Такі красунчики ви.
Надо буде зважити.
Да, треба буде зважити, дійсно.
Мені інтересно.
Цікаво, да. Да, ми теж все через вагу, все через кантур. І перед забоєм, і якщо там залишаємо собі племенних, да, все дивимось, все важимо.
Ну, осторожно, я зніму. А це буде в мене піціма. Пилюки остається.
Да, ну треба там дірочки, як ти зробив, теж зробити.
Воно сипатиметься все сюди на низ.
А, ну.
Це якщо вона буде одна стояти,
Ну, та чоловік поробив такі гарні кормушечки бункерні, вже ось заготовки такі от бокові поробив. Є якісь певні заміри, можливо, кому буде цікаво, як ми їх робили. <clears throat> То заміри спробуємо вам надати. Зручно, зручно те, що ти не підсипаєш, все-таки не так вигрібається, якби там миска якась там стояла. Ну, бункерні нам подобається. І те, що ми ось насипали кількість певну, і там можемо там декілька днів не поглядати туди. Ну, те, що потрух, звісно, залишається, але можна знизу, да, отут дирочками зробити, воно буде просипатися.
можна перфорувати дно. Дно.
От, і такого не буде. Так, чоловік так зробив по попередніх он, клітках, де ми були ось перед цим в кроликів, то дуже гарно. Тобто потрух не залишається. Ну, а тут ж, виходить, воно буде сипатись нам на нижню кліточку, тому ну, тут поки такого не зробив. От, але от такі у нас гарні різного розміру бункерні кормушки. Приспособа у нас така. Ну, звісно, ми все ж пишемо, ось все пише, де вакцинована, ким вакцинована і так далі. З ким спаровані, да, вони були.
Тому що пам'ять.
Тому що всіх запам'ятати ж просто неможливо. А тоді, якщо десь опорос і пропустити...
Не опорос, а окрів, округ.
А, окріл, боже, да, дякую. Окріл, да, то ми пропустити, щоб потім кролиця порозкидала, теж дуже шкода, то ми все записуємо. Ось панон, вона це нас погуляла, да?
Да.
Це з коржиком?
Ну, яка ліпить?
К.
Значить, коржик.
Погуляла з коржиком. Ось панон, чим вакцинована і коли вакцинована, щоб ми знали. Ну, так як це кролиця племена
У нас про- просто кроль названий на честь хазяїна.
хазяїна. Да, бо ми ж купляли дійсно собі, да, кролів різних господарів. От.
Як такої породи в нього нема.
Да, породи немає, не, не дотримується, але гарний кроль, масивний такий. Е, якось покажу, да, кроленята теж дуже гарні.
Кроленята гарні.
Ну і е, коржик він такий от красивий, коричневий такий.
Хватить.
З, з такою кроличкою, я думаю, буде, будуть гарні кроленятка. Ну, йдемо далі, там чоловік зараз досипає. Чоловік там зараз ще допрацьовує трішечки, щоб вже був порядок, в принципі, вже він доправляється. А ми ж учора е, разом зі свинею ще вигружали клітку, вигружали зерно. Перед тим напривозили такі кліточки. Чоловік тут трішечки вже подоробляв, вимив їх кьорхером. От, оця в нас новенька, ще не мита. О, треба оці ж бункерні, ось, ну, не бункерні, а сінники, треба їх удовжити, бо дуже ж вони короткі, дивіться. Співвідношення, це ж тут дуже мало буде сіна, це не годиться, треба його доробляти, <clears throat> просити, щоб сваркою нам це зробили, це все діло. Ну, от отакі кліточки наші, гарний дебелий пол. <clears throat> Звісно, потрібні, я думаю, будуть трапіки, можливо, ну це вже згодом. Будемо планувати щось далі розвиватися, щось робити, тому що якось потрібно жити чи виживати скоріше. Ось такі кліточки у нас. Так що у нас щодня щось цікаве, непередбачуване, бо це взагалі ця клітка була не запланована. Люди позвонили і були впевнені, що ми ж як завжди заберемо, бо що ж ми ж все забираємо. <laughs> Все, все до господарства. От, ну і зерничка, пшеничку вчора вигружали з чоловіком, по бочках розсипали. Так, да. Ну і до ночі довелося чистити ще кишку, трішки на кухні прибиратися. От так що. Так що. Ну і ось наші курочки такі молоденькі, гарненькі. <clears throat> Ось наші курочки-півники. Майбутній холодець.
Так що, якщо треба комусь молоденького півника, до речі, пишіть. Хто тут місцевий, приїжджайте, забирайте, згодимося, якщо трошки підростуть. Думаю, вибір по півниках буде. Буде хороший. Бутоксепт. От такі ампули ми купили, щоб побризкати в курнику від вош. От. Зараз чоловік розводить його, тому що не знаю вже дійсно, як боротися, що робити, вже і так, і сяк уже. І смалили, да? І що ми там іще? І горілкою, і спічку кидали.
Ну, смалили це я й горілкою.
Ну, ти ж спічку просто кидав.
Бензином облили.
Бензином обливав, да. Ну, не знаємо вже, що йому робити. Ну, спробуємо ще оцей метод. Але вже пробували, да, і він не зовсім дієвий.
Я його вже пробував.
Можливо, у вас така проблема зараз є, чи була, як ви з нею боролися.
Я думаю, воно дієве. Е, тільки яйця остаються.
І вони знову лупляться, да?
Угу.
Причому дуже швидко. У нас вже, вже не такій кількості, як було, бо то ж зовсім прям, ну, дуже багацько, прям все червоне, отак було обліплене. Зараз вже не так, але ж все одно дуже багато, як для такої зарази. Да, змішуємо, перемішуємо.
Колотим.
А співвідношення один до одного, да?
Ну, я на чотири літри. п'ять кубиків.
На чотири літри п'ять кубиків. Так.
Ну та що, чоловік підкошує, а я зараз буду нагрібати і вести травичку нашому господарству. Поки чоловік косе, травичку вже на тачку скидали. Так. Ну і підкошуємо наш сінокіс, буде на сінце кроликам.